Всім привіт! Такий новорічний ярмарок був в Епіцентрі. Сьогодні тут пусто, людей майже немає. Бардак, іграшки з йолки познімали, з ялинки точніше. Тілешки стоять, повні товару полишали. Такі ялинки були. Такі ціни. 7800 гривень. Там за 15 400. Це за 18 тисяч така велика. Ну і взагалі скрізь срач і безлад. Ось такі свята. Свято пройшло, і іграшки вже нікому не потрібні. Ходять поодинокі люди, щось купляють. Це вже, напевно, на наступний рік. Куча-куча всього, куча іграшок, дощики, гірлянди, подушки. Все на підлозі. Ось так люди в нас гарно вибирають. Порилися, собі знайшли і кинули на пол. Просто треш. Коробки. Да, я ще такого бардаку не бачила. Гірлянди, скрізь коробки порвані, відкриті. Ось так. Бумага. От і все. Новий рік прийшов. І, можна сказати, це все нікому не потрібне. Скоро будуть робити уцінку, напевно. Будуть робити знижки, розпродуватимуть це все. Мінус 50, мінус 30% буде. Всім дякую за увагу.